Невеличке інтерв'ю. Давно робили. Ой, Боже мій, я розумію, що втома, стільки роботи на посаді керівній, але все-таки знайдіть для нас час. Аудиторія України просто вимагає, народ просто вимагає відповіді. Який результат змін у парламенті ви бачите? Чи будуть якісь зміни корисні? Пані Яся. Щось ви не відповідаєте. Чуєте чи ні? Що таке? Що ти язика, пані Яся, показуєш? А що це? Це оце комент такий? Не буде змін, боже мій. А що ж ти кажеш? Бідна, бідна Україна. І оце буде лінуватися усі, як от ти. Нічого робити не будуть. А, битися будуть кулаками, кручиш. Наші будуть битися все-таки. Ну хоч щось. А як вам оце нові кандидатури прем'єр-міністра і усіх міністрів? Чуєте? Пані Ясь, що таке? І- о- Отак? О, погані справи. І що? І знову нічого, да? Теліпати язиком тільки будуть. А що ще будуть робити? Ага, їсти. Вилизувати. О, нехороше буде, да? Вилизувати будуть. Ясно. Ну, що ж, ніяких гарантій, виходить. Тільки будуть лизатися. Ну що ж, дякую вам. Ясон у нас прокоментувала подію. Сьогоднішній день у парламенті, зміни в міністерствах. Щось ще ні? М, Все не буду тіліпати язиком. Да, Яся, прогнози не дуже. Ну нічого. А в Україні щось зміни будуть якісь? Да, добре. А? Тіліпатимуть язиком? О, в політиці багато буде розмов. А і битися будуть. Кулака, ага. Гості у нас будуть. Тож це буде в гостях буде у нас. Ага. І з одного боку гості, і з другого боку гості. От так. Розмови і гості. Це і все. Та вилизування. От такий от прогноз. Усім дякую.